Знову про кліше в кіно. Перше, сцени з примірянням одягу, зміною зачісок, просто аби урізноманітнити провисання в картині.
Go with the red.
Зазвичай постановники показують нам зміни в житті персонажки.
The color of I don't understand why you're completely disregarding your signature color.
He's proposing.
Теж заїжджена сцена, де хтось співає в машині. Зазвичай іншому присутньому або глядачам це має не подобатися, бо героїня чи герой погано співають. Або ж нам пальцем вказують, що даний персонаж зараз веселий, в хорошому гуморі.
Давай.
She's got a smile that it seems to me reminds me of childhood.
Третє кліше. Монстр, чудовисько, не може підійти і одразу з'їсти чи тихо напасти, а мусить заревіти, погарчати, аби ми зацінили графічні здібності постановників.